Так, друзі, доброго дня. Дивіться, передаємо зараз черговий автомобіль. Це є Hyundai Kona, 19 рік, 64 кВт. Даний автомобіль у нас їде в місто Ірпінь, Київська область. Ось наші люди, наші замовники. Як вам автомобіль? Чи задоволені, не задоволені?
Дуже раді, дуже приємно.
Да. Будете нас
Треба пару кілометрів звикнути до перша електричка.
Звикнути, Зараз буквально там, ну, 5-10 кілометрів ви звикнете без проблем. Отже, чекаю вас на другий раз в гості. Продавайте автомобіль, купляйте нас другий.
Да.
Дякую вам, щасливої дороги.
Ой, будьте здорові.
Чекайте, бо зараз за впав. Дякую. До побачення.
Побачення.
Побачення. Так, друзі, передали ми тільки що два автомобілі. Одним автомобілем зняли відео, а другий чоловік дуже сильно спішив і, на жаль, нам не вийшло зняти відео. Зараз, виходить, будемо готувати ось цей автомобіль і той, що на детейлінгу. Нам потрібно буде замінити в ньому і в тій, і в тій підшипники, і також будемо віддавати нашим замовникам. Хочу сказати, дивіться, в неділю будемо планувати поїздку в Нідерланди. Я вже наголошував, кого цікавлять самостійно підібрати собі автомобіль, телефонуйте. Робимо також такий тур по Європі, без проблем, їдете з нами, якщо маєте виїзд за кордон, там пенсійні, будь-які інші документи, їдете, і ми допоможемо вам підібрати автомобіль. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, дякую.